Коли згадую цю історію, мені досі соромно. Загалом йдеться не про мене, а про мого колегу Михайла. Хлопець він начебто непоганий, але коли хильне навіть трішки пива, то планка в нього падає. Йдеться про його особисте життя, до якого і навіть я трохи причетний, бо став свідком цього інциденту і нічого не міг зробити в цій справі, а тільки розвів руками. А мабуть, треба було тоді свого колегу таки поставити на місце. Після роботи ми частенько йшли до нього в гості, особливо в осінні та зимові вечори, коли на вулиці навіть собаки не люблять гуляти. Як сьогодні пам'ятаю, це був один з таких вечорів. Його дружина Віра не особливо схвалювала наші посиденьки, але Михайло її думки до уваги не брав. Ми приходили, сідалися за стіл, а Віра повинна була подавати всякі наїдки. Господинею вона була хорошою, вміла добре готувати страви з риби та м'яса. А ще захоплювалась випічкою. Я завжди наїдався у свого колеги від пуза, бо все було настільки смачне, що я не міг собі відмовити в такому задоволенні. Однак Михайло цим не задовільнявся. Достатньо було йому хильнути 100 грамів оковитої чи пива, і він починав до всього і всіх чіплятися. Звісно, першій перепадало дружині. Так було й цього вечора. Михайло підвівся за столу і почав вихвалятися, який він чудовий господар. Все, що є в цьому помешканні, куплено за його гроші, тому і лад такий в хаті, і він всім керує. А жінка? Що жінка? Тільки борщ вміє зготувати, і все, що вона може. Нездара вона, марнотратниця, лиш встигай на неї гроші заробляти. Не на жарт розійшовся мій колега. Я здивовано спостерігав за всім цим. Віра гнівно дивилася, як грозова хмара, яка ось-ось випустить свої перші блискавиці. Але Михайло не вгавав. Увійшов, напевно, в роль, а я не догадався його зупинити, втихомирити. Як останній покидьок просто розвісив вуха і слухав його п'яний монолог. Атмосфера в квартирі ставала щомиті напруженішою. Ось-ось мала розпочатися гроза. Михайло перейшов всяку межу в своїх докорах. Вона пропала без мене, нікому б не була потрібна. Ах так? Врешті спалахнула Віра. І ти ще маєш совість мені докоряти? За що? Вона рвучко підійшла до шафи і висипала з шухляди прямо на стіл перед нашим носом купу квитанцій. Ось, глянь, хто сплачує всі квартирні послуги, за чиї гроші ми придбали автомобіль, глянь і забирайся звідси на всі чотири сторони. Михайло замовк. Посоловілими очима він перебіг по одній квитанції, які опинилися в його руках. Врешті спантеличено запитав.
А хто така Галина Михайлівна? І до чого тут вона? Ти аферистка. Так, так, я аферистка. І ти жив 10 років за її рахунок, бо твоєї зарплати вистачило б тільки для твого ненаситного пуза. Я більше не хочу тебе тут бачити. От воно що, позадкував Михайло. Я подам на тебе поліцію. Зараз же. Йди, йди, подавай. Тоді ти зрозумієш, настільки ти жалюгідна істота. Галина Михайлівна – моя рідна тітка, яка живе в Канаді. Окрім мене, в неї більше нікого немає. Тому своїм обов'язком вона вважала мені допомагати впродовж життя. Зрозумів? Розкрила всі карти Віра і вказала пальцем на двері. Я вийшов першим. Як дізнався через кілька днів, Віра, яка добряче наїлася за все життя безпідставних докорів, все-таки виставила разом з чемоданами і Михайла. Тепер він, бідака, перебивається то в своїх батьків, з якими живе його молодший брат, то часом навіть заночовує на роботі. За місяць часу де й дівся його гладкий живіт. Часто ходить на роботі в непраній сорочці. А мене також гризе сумління, адже все могло бути по-іншому, якби я тоді не розвісив вуха, а поставив крапку в цих п'яних теревенях свого колеги. Якби я став на захист його дружини Віри, при згадці борщів і запіканок, від яких мені і досі котиться слина.